Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Командний дух, суперництво та запекла боротьба за перше місце. У Бориспільському ліцеї імені Павла Чубинського відбувся другий етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Захід організувало управління освіти і науки та управління молоді та спорту.
З цього року започаткований такий всеукраїнський проект, всеукраїнський шкільний пліч-опліч. Змагання будуть проходити з п'яти видів спорту. Ще крім волейбола буде баскетбол, спортивне орієнтування, черлідинг та футзал. І всі наші школи готувалися. В грудні, в січні був проведений перший шкільний етап, де формувалися збірні команди навчальних закладів. І вже розпочався тепер другий територіальний етап.
У другому етапі брали участь одинадцять команд хлопців, юнаків, десять команд дівчат. В цілому це десь порядка до двохсот сімдесяти учасників було задіяно. І сьогодні ми проводимо фінал. До фіналу вийшло по чотири команди, які у боротьбі вибороли це своє сьогоднішнє, взагалі, сьогоднішню можливість змагатися.
Переможці територіального етапу будуть грати у третьому, тобто районному етапі. Далі відбудуться обласні та всеукраїнські змагання. У грі між двома командами «Титани» від Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха та команди «Прометей» від ліцею імені Павла Чубинського перемогли останні. Проте, щоб вибороти перше місце, команді потрібно перемогти ще одного суперника.
Я допомагаю Оніщенку Олександру Петровичу, ліцей дизайн освіта. Представляю команду дівчат. Ми сьогодні вийшли в фінал. Перша гра була дуже важка, бо всі були розслаблені. Ну, але команда знайшла в собі сили перемогти. І надіюся, що ми будемо до фіналу ще краще готові. Ми тренувальні змагання проводимо. У нас на цій площадці проходять тренування по понеділкам і середам. Тобто дівчата Готуються, також вони займаються в спортивній школі із тренером. Тому дівчата, я думаю, добре підготовлені до фіналу.
Капітанка команди «Прометей» Софія Проскурніна розповідає, що до наступної гри дівчата готові, не бояться суперника й впевнені у своїй перемозі.
Ми сподіваємося, що ми виграємо. Ми віримо в наші сили. Наша команда ще клас. Е, у нас дуже хороша морковка, шостий номер. Е, вона пасуючий, дуже добре паси дає. Е, Оля Тем, дев'ятнадцятий номер, теж дуже добре б'є. Е, Ульяна Шева, також дуже хороший догравальник. Ну, ми дуже добра команда, ми тренуємось, тренуємось всі разом, і мені подобається наша команда, тому що ми всі завжди разом. І кажуть, у нас дуже добра підтримка друг друга, і ми всі друг друга любимо дуже сильно.
Тим часом серед хлопців також тривала запекла гра. Стало відомо, що команда «Ягуар» від Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда зіграє в останній фінальній грі.
Хочу сказати, що Сеньківці волейбол дуже популярний, він давно. І маємо такі ми гарні результати, що ми брали участь в всеукраїнських змаганнях шкільної волейбольної ліги. Навіть, да, ми були, ну, виступали на фіналі українських змагань. Тому традиції є, але входять покоління, буває такий набір сильніший, слабіший. Ну, зараз, як кажуть, ми набираємо форму і хочемо досягти тих своїх успіхів, які ми маємо взагалі.
Капітан команди «Ягуар» Віктор Брушківський впевнений у сьогоднішній перемозі і заодно ділиться успіхами команди.
Дуже слажена команда, ми багато разом тренувалися. І отакий результат у нас. Першу партію і другу перемогли.
З якими балами?
Е, по-моєму, щось п'ятнадцять, е, п'ятнадцять вісім і п'ятнадцять дев'ять.
Звичайно, що кожна з тих команд хотіла б перемогти та взяти участь у наступному етапі. Та навіть сьогоднішні змагання – це велика радість як для дітей, так і для дорослих. Адже через війну, тривогу та постійні ракетні обстріли такі заходи складно організовувати.
Ці діти, вони десять років йде війна, і ці діти десять років вже живуть в стані війни. Тому життя продовжується, для того наші воїни воюють, нас захищають, щоб ми могли дати нашим дітям сьогодення от таке, яке сьогодні ми можемо дати. Мають бути змагання, вони мають бути на своєму рівні, перемагати і вчитись перемагати. Воїни на полі бою, а ми тут.
Всіх учасників нагородили дипломами, призерам та переможцям видали медалі та кубки. Серед юнаків першість виборола команда «Ягуар» Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда, а серед дівчат – команда «Прометей» від Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського. Тож тепер юні спортсмени готуються до наступного етапу змагань, а ми можемо побажати їм лише перемоги. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.